п'ятого грудня відзначаємо Міжнародний день волонтера. З початку російсько-української війни волонтери – це потужна сила підтримки нашого війська. Нині відомо чимало волонтерських організацій, яким довіряємо, які ініціюють збори коштів для необхідного захисникам та виконують їхні замовлення. Про волонтерський штаб чотири п'ять нуль у новому випуску програми «Воєнний час».
Дякуємо штабу чотири п'ять нуль за постійну підтримку та допомогу хлопцям, які бойових дій. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо за вашу підтримку. Слава нації! Смерть ворогам!
Сила єднання українців на початку Великої війни вражала. Буквально за кілька днів утворилися штаби, волонтерські центри, куди люди несли усе необхідне для військових. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року об'єдналися і хмельницькі підприємці. В офісі Андрія Лужняка на Грушевського, сорок п'ять сформувався центр збору волонтерів, який згодом назвали «Штаб чотири п'ять нуль».
Ми починали з того, що взагалі шукали якийсь пісок, мішки, е- купували в, в, в епіцентрі, передавали військовим, їздили на блокпости, там, ну от, от, от з того все починалося. А потім один з наших товаришів вже зараз, так, військовий, попросив бронежилети. Потрібно було хлопцям бронежилети, їх відправляли на ноль, туди, де були бойові дії. І з цього насправді почався весь штаб, тому що для цього запиту потрібно було більше людей залучати, великі суми грошей. І на диво все вдалося дуже легко.
З часом коло благодійників-підприємців росло.
Закуповували бронежилети, вийшли навіть на представників Чехії. Через Чехію нам присилали сюди набагато дешевше, ніж ми могли десь знайти тут в Україні. І за весь час близько, напевно, чотирьох тисяч бронежилетів, ну, укомплектованих вже, так, це плити і жилети самі, ми закупили і передавали на різні, дуже різні підрозділи, частини.
Дрони, бронежилети, зарядні станції, автівки. Запити необхідного для фронту збільшувалися щоденно.
На війні здається, що навіть самі такі якісь громадські, громадські, да, речі, але вони є розхідник. Тобто ті самі машини – це є розхідник. Навіть нещодавно наша історія, ми куп-, мали купувати для потреб штабу машину, ми її купили, але саме <laughs> буквально за декілька днів нам прилітає е, повідомлення від наших військових, кому ми рік тому передали автівку, що вона розбита, вона врятувала життя.
Але вона перевернулася, вся пом'ята, і ми були змушені віддати свою машину туди, розумієте. Ту ми забрали, зараз ми її ремонтуємо.
Коштів для забезпечення потреб військових потрібно чимало, тож волонтери штабу чотири п'ять нуль щоразу вигадують цікаві способи їх збору, як от благодійні аукціони, концерти.
Якщо на початку, коли це все почалося в нашій країні, в людей було і натхнення, і була можливість донатити, і великі суми надходили буквально за лічені дні. Чим далі триває війна, тим людям складніше виділяти ці кошти, і тому ми в певний момент зрозуміли, що просто просити людей скидайте благодійні внески, воно не працює, і тому було прийнято рішення проводити певні заходи, на які би люди могли би і прийняти в них участь, і разом з тим задонатити. Ми проводили декілька благодійних аукціонів і благодійних концертів.
Лоти на аукціонах штабу чотири п'ять нуль унікальні.
До таких лотів, що мені найбільше імпонували, це були прапори, підписані Залужним, підписані Будановим. В нас був прапор підписаний Джонсонюком, перепрошую, Борисом Джонсоном, як ми називаємо Джонсонюком. І був у нас півник з Броварів, точно такий самий, підписаний Борисом Джонсоном. Були спортивні лоти, рукавички підписані Кличком, м'яч підписаний Андрієм Шевченком, не говорячи про різні військові лоти, як от, наприклад, там штурвал від розбитого літака наших старокостянтинівських льотчиків.
Максимальна сума, зібрана на аукціонах на потреби військових – мільйон двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми за ті кошти придбали автівку і передали її представникам Головного управління розвідки.
Крім концертів та аукціонів, волонтери організовують благодійні квізи.
Квіз – це благодійна вікторина, яку ми зараз проводимо один раз в два тижні. І залучаємо, можна так сказати, наших друзів, знайомих, простих хмельничан, які хочуть приєднатися до інтелектуальної спільноти і зіграти в веселу і інтелектуальну гру. Таким чином ми залучаємо кошти і допомагаємо нашим військовим, тому що постійний збір відкритий у нас під час квізу, де люди донатять за вхід, і таким чином ми збираємо на потреби наших військових.
Шукають представники штабу й інші форми збору коштів.
Окрім того, ми літом проводили фільми під відкритим небом. Ми так само збирали людей і дітей, тому що ми часто показували мультфільми. У нас був проектор, відповідно, і ми крутили фільми за донат.
Так само намагалися проводити якісь навчальні семінари. У нас були семінари з психологом, різноманітні сесії, якісь навчальні і розважальні програми для дітей. Одним словом, ми намагалися залучити якомога більше аудиторії і дати найрізноманітніший продукт.
У штабі чотири п'ять нуль нині працює команда, яка формує аптечки для захисників.
Київська область, Чернігівська область.
Перші дні війни в нас саме ось ця кімната, вона була завалена просто медикаментами. У нас працювали лікарі, які сортували медикаменти, які допомагали складати аптечки, показували, як це правильно робиться, і допомагали підбирати якісні продукти. Тому що дуже важливу роль формування аптечок відіграють якісні турнікети. Один якісний турнікет може врятувати життя.
Залучають хмельницькі волонтери й іноземних благодійників. Волонтери штабу чотири п'ять нуль кажуть, у їхній роботі є історії, які вражають.
Буквально нещодавно дуже якась така зворушлива, як на мене, історія. Мені телефонує військовий, каже, у мене згоріли жилет, плити, чи міг би ти вислати? А в нас же на штабі буквально не залишилось там дві чи, два чи три бронежилети лишилось, ми їх так лишали на потреби штабу, вдруг когось десь, да, своїм. І я кажу, ну і ладно, я свій віддам, типу той, що ми собі лишали, я його відправляю, він мені через тиждень скидає фото з лікарні, з госпіталя, де він лежить, і таким хриплим голосом говорить про те, що дякую, що врятували життя. Каже, типу, якраз дві кулі спинили, два осколка, два осколка спинив, спинила саме плита. Ну, от такі, ну, типу, такі історії, вони насправді допомагають натхненню бути, знаєте, допомагати далі.
Була одна історія, коли наш знайомий військовий, будучи на нулі, вирішив допомогти одній дівчині, тому що те населений пункт, де вони були, це було буквально за там, декілька кілометрів до лінії фронту, він їх допоміг переїхати в Хмельницький, а ми взяли над нею початкове шефство, ми допомогли їй винайняти квартиру, продукти, речі, початково влаштували на одну роботу, і певний час, поки вона не стала на ноги, ми їй допомагали. Оце таки був реальний досвід допомоги переселенцям.
Насправді ми спілкуємося з багатьма військовими, і всі їхні історії дуже особистісно сприймаємо. Це завжди дуже болюче слухати, тому що багато з них це вже як наші друзі, і Ми допомагали е, різним підрозділам. І серед тих людей були як і наші друзі, і знайомі, так і люди, з якими ми вперше познайомилися під час війни. Ем, чому звертаються до нас? Напевно, що через те, що вже е, за довгий час нашої роботи про нас багато знають, ми ведемо активно соцмережі, і ми завжди намагалися допомогти.
Хочемо подякувати за е, плити, які нам подарували і підігнали наші друзі з Хмельницького, Андрій Лужняк, вся його команда. Вони всі на хлопцях, вони всі нас захищають. Ми вам дуже сильно вдячні і слава Україні!
Участь у благодійних акціях штабу чотири п'ять нуль беруть відомі особистості, з багатьма із них співпрацюють уже не один рік.
З штабом чотири п'ять нуль ми співпрацюємо вже понад рік. Приємно, що ми маємо можливість і щастя долучитися до такої доброї справи, яку роблять ці хоробрі, сміливі і наполегливі люди. Приємно, що відбуваються концерти, концерти такого класичного спрямування, концерти, в яких беруть участь симфонічний оркестр. І, до прикладу, якщо навесні цього року ми виконували рок-хіти, то зараз ми готуємо програму музика, «Магічна музика Гаррі Поттера». Програму, програма дуже цікава і така популярна. Маю надію, що ми зможемо за допомогою цієї музики зібрати максимальну кількість коштів, щоб волонтери змогли реалізувати всі свої цілі і завдання. Також до того скажу, що цю програму ми, оркестр, впродовж наступних півроку буде презентувати в Європі. І це такий наш подарунок, тобто ми її тут не показували і не грали. І от саме наш такий дарунок для, для штабу, для всіх, хто прийдуть підтримати наших військових, щоб вони мали змогу послухати саме цей такий гарний вид і жанр музичного мистецтва.
Я теж брала участь у аукціонах, які організували штаб чотири п'ять нуль. Це велика потужна команда, якій можна довіряти, тому що з самого першого дня війни вони почали свою роботу, почали свій рух, і вони допомагають по сьогоднішній день. Дуже багато знаю, що вони організували і різних і концертів, і благодійних аукціонів, і якихось малесеньких навіть кінопоказів, на яких збирали великі суми. Тому їм можна довіряти, і я щиро пишаюся, що я долучилася саме до них.
І що, друзі, слава Україні!
На нашій сторінці в Інстаграму ми постійно публікуємо активні, актуальні наші збори, і там є посилання на наші банки в Монобанку, куди при переході ви можете задонатити на той поточний збір, який ми проводимо.
З початку повномасштабної війни штабу чотири п'ять нуль вдалося зібрати понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. Більшу частину цих коштів задонатили самі волонтери-штабівці. З нагоди Міжнародного дня волонтера бажаємо їм, щоб їхні благодійні справи допомогли наблизити нашу перемогу.